Доброго дня, вітаємо вас. Це «Окрема думка». Сьогодні в гостях у нас Олесь Доній, народний депутат України, представник депутатської групи «Суверенна європейська Україна». Олесь, вітаю вас.
Добрий день.
Олесь, будемо говорити про різні події, різні новини, але хочу почати із такого питання. Зараз багато говорять про те, що от почалася п'ята сесія парламенту, і вже з'являються і себе активно починають піарити люди, які розколювали країну, які призводили до війни. Фактично п'ята колона, яка зараз буде пробиватися по мажоритарці, по незмінному законодавству, буде далі прориватися в парламент. Є намір такий громадського об'єднання «Люстраційний комітет» не допустити людей, хоча б тих, хто голосували, наприклад, за ці драконівські закони 16 січня, не допустити, щоб вони пройшли до парламенту. От яка ваша думка? Це можна зробити? Можна оцих от ворогів країни не пустити в наступний парламент?
Ну, перше, взагалі, сама тема, вона от геть відірвана від життя. От я один з тих депутатів, які після Майдану відразу почав говорити про необхідність перевиборів, і ми розуміємо, що цей парламент, він обирався в іншу історичну епоху і зараз відірваний від реалій суспільства. З іншого боку, коли їздиш на схід і бачиш, що реально потребують зараз і люди, які потерпіли від агресії російської, і наші там добровольці, і вояки мобілізовані. А з іншого боку, приїжджаєш в округ, а там вже білборди розвішані майбутніх кандидатів. У мене відразу починається думка, скільки за ці білборди можна було бронежилетів купити.
Я вже не кажу про тих кандидатів, які розвішують ці білборди.
От вони різні. Начебто навіть, ну, деякі, ну, я був в Коломиї, начебто ж округ абсолютно проукраїнський, і кандидати проукраїнські. Але все рівно піар на такому іноді робиться. Ну, навіть не хочу повторювати, які гадості почали писати. По моєму там виступу в педагогічному коледжі. Я розповідав про студентів, і колишніх студентів, з якими я разом був в студентській спілці, Анжеліку Рудницьку, що вона робила і робить, і ми ж разом там в Айдарі їздили.
Це по твоєму округу Коломийському.
Та, Дмитра Глушенка, який був тоді студентом, і зараз я його бачив на Інститутській прямо на 20 лютого, прямо на передовій. Про Богдана Єременка, який тоді видав першу студентську газету, а зараз був єдиним з дипломатів, який написав протест проти побиття студентів на Майдані. І навіть проти цього почали писати гидоти. Тобто навіть в проукраїнському таборі моральна планка настільки занижена, і в політику зараз сунуть такі аморальні типи, Не тільки з цього відверто українофобського табору.
Але й з проукраїнського.
Що взагалі йде мова про те, що у нас ну, політика і суспільство зараз чимось заражені. Заражені і не тільки агресією, а повною аморальністю. І тут, звичайно, те, що ви почали, воно абсолютно актуальне, от очищення. Чи зможе це зробити один люстраційний комітет? Не певен. Суспільство повинно цього захотіти. Навіть протидиктаторські закони, до речі, а мало хто ж знає, 10 законів диктаторських проголосували 16 січня регіонали і комуняки. Мало хто знає, що через 2 тижні 5 з цих 10 законів проголосували наші колеги по Майданівській коаліції. 5 з 10, половина. От я не голосував ні того разу, ні через 2 тижні. А де от межа компромісу? Та? І чи вони пройдуть через люстраційний комітет? Мабуть, про них ніхто не говорить. А там, до речі, були проголосовані так звані фашистські, антифашистські закони голосами наших колег. І оце питання, що в політиці зараз бізнес-інтереси, вони більш важливі, здається, аніж ідейні. І ми бачимо це навіть з приходом нової влади. Очищення від бізнес-інтересів, воно не відбулося. І тому навіть зараз політичних сил нових не дуже помітно з новими обличчями, новими ідеями. І тому поки що, ну, такий досить великий скепсис. Я порахував кошти, які викинуть політичні партії і політики на вибори. 21,5 мільярди гривень. Це за скромними підрахуваннями. Це окрім тих 900 або 600 мільйонів, які виділить держава з бюджету. Уявляєте, які гроші можна було зараз кинути на допомогу нашим на фронті. Тому очевидно, що ми в усьому запізнились. От якби відразу кілька місяців тому ми ввели воєнний стан, перемогли цих російських найманців, то відразу можна було виходити в листопаді, в грудні на перевибори, відразу по завершенню воєнних дій. А ми ні того не зробили, ні воєнний стан не наважилась держава вести. Відповідно, підставивши наших хлопців на фронті, зараз на тон ще нашарувалися вибори, і у нас йде до колапсу виконавчої вертикалі влади. Подивіться, війна, вибори, а виконавча влада бездіє взагалі по багатьох напрямках. Мені здається, що основна зараз проблема це...
А чому вона? Це непрофесійність, це такий страх втратити посаду, чи от з чим це пов'язано? Чи це якісь інтереси інших людей?
Мені здається, що це, Ну, по-перше, брак мужності.
Так, страх.
брак Мужності.
Тому що деякі речі потрібно було набратися мужність і почати діяти. Коли забирали Крим, було багато речей, які не воєнного характеру, але можна було почати діяти. Коли Росія почала активні військові дії кілька місяців тому, не зараз в серпні, як це кажуть, а кілька місяців тому ще почала активні військові дії на Луганщині, Донеччині. Треба було набратися мужності, воєнний стан. Постійно запізнюється. Але зараз, ну, подивіться, я в медіа постійно про це говорю, що заважає призначити секретаря Ради національної безпеки і оборони? Що заважає? Хто заважає?
Угу. А хто?
Суспільство, Росія, парламент.
Хто? Яка відповідь ваша? Яка відповідь?
От брак мужності.
А скажіть, будь ласка, оці от речі, які дуже обурюють людей, наприклад, у Фейсбуку, наприклад, оце така якесь, от його називають, ці речі називають умиротворенням агресії, так, агресора. Скажімо, там те, що погодилися на гуманітарний конвой один, і знову є нібито вже перемовини про гуманітарний конвой два, так, з Росії. Оце спільне патрулювання кордонів, оці перемовини раптом в день російської інвазії, перемовини між генштабами, оці перемовини неконтактної групи в Мінську. От як ви це сприймаєте? Це теж від страху, від браку мужності, чи це від того, що є реальні речі, які ми, можливо, не знаємо, і просто виходячи з реалій?
Ну, це, розумієте, до керівництва держави прийшли в першу чергу люди, пов'язані з бізнесом. А у бізнесу інший підхід – це в першу чергу переговори. А з Росія в вигляді Кремля і Путіна приймає будь-які переговори як слабкість. Тобто у них ментальність реальної орди, яка будь-які переговори сприймає, що тобі вже протилежна сторона повинна. І тому всі добрі кроки з боку українського керівництва вони сприймають як поступки, після чого вони починають вимагати більше. А так як Путін ще і агресор, він це робить в зухвалій формі військового наступу. Тому мені здається, з самого початку потрібно було показати позицію, на що не наважилася держава.
Ну, от зараз тобі...
Потрібно було відмовитись від будь-яких переговорів з Росією, сказати, що поки хоч один танк з боку російського кордону переходить, ми з вами не сідаємо за стіл переговорів.
Та, і результат?
Не говорити, а інакше виходить, подивіться, танки переходять, а ми чекаємо навіть ратифікації угоди з Євросоюзом, за яку пішов стояти Майдан на самому початку, да?
Танки переходять.
Чекаємо відмашки з боку Росії, чергових переговорів з цього приводу 12 вересня, коли Путін нам дасть добро на це.
Так, бо вони не погоджуються по трьох пунктів.
Ну, це ненормально. Тобто, якщо ми показуємо слабину, що ми готові з ним про це переговорювати, а не вимагаємо, головне, щоб він припинив вбивати наших людей. Це основна вимога.
Так.
Ну, гроші не може бути важливіше, аніж за життя людей.
Керівництво України зараз би відповіло вам, Олесю, що ви так говорите зараз радикально, тому що ви не несете відповідальності за життя людей, ви не несете відповідальності за кровопролиття. Я говорила з цими людьми, і вони кажуть, що просто вони знають реальний стан речей, і для того, щоб уникнути просто відкритого вже нападу на Україну, мусять бути застосовані дипломатичні якісь інструменти. Дивіться, от прийнято рішення не вводити військовий стан, воєнний стан. Так? Заступник глави адміністрації Чалий пояснює так, що Україна намагається вирішувати питання дипломатичними засобами. Необхідно використати всі можливі дипломатичні важелі впливу на врегулювання ситуації. От вони говорять так.
Значить, ну, на що можу відповісти? На жаль, я про більшість речей говорю до того, як про них починають говорити керівники держави. Якби вони робили вчасно, то не було б сотень, а можливо тисяч загиблих. Ви пам'ятаєте, коли я почав говорити про необхідність закриття кордону з Росією, щоб ми не впускали звідти чоловіків з Росії 18-55 років? Пам'ятаєте коли? Після моєї поїздки до Криму, це було 8-9 березня, я виступив у Верховній Раді, я говорив це з мас-медіа.
Так. В нашому ефірі. Так.
Яка була відповідь? Голови Верховної Ради Турчинова, міністра оборони, голови прикордонної служби: кордон закритий, все нормально. Що я вимагаю якихось незрозумілих речей? Все дуже добре. От якби тоді робилися превентивні, це називається, заходи, тобто можна було передбачувати і робити заздалегідь, нічого цього можна було б не допустити. Коли я говорив звернутися до НАТО, до ООН про допомогу, коли ще не було військ з боку Росії, коли ще зброї не було у сепаратистів, коли можна було ввести миротворців з боку Заходу. Втрачаємо час, гаємо час. І от воєнний стан потрібно було вводити відразу, як тільки почались перші спроби з боку засланих цих російських терористів спровокувати ситуацію. У нас постійно йде гальмування з постійними потім поясненнями. В мене ще...
Олеся, ну закрити, от дивіться, аргументи, закрити кордон. Кордон – це лісові дороги, ліса, поля, ріки. Вони можуть проходити. І потім, як, наприклад, є пропускні пункти, де вони просто розстрілюють наших прикордонників. Так? Що значить закрити такий кордон? Друге, вони можуть сказати вам, знову ж таки, люди, які несли за це відповідальність, вони можуть сказати, що як же ми могли втручатися туди активно, коли бойовики там захоплювали ОДА, якщо міліція була не під нашим контролем, армії не було, все було розсипано. Зараз тільки за кілька місяців створилася армія.
Знаєте, от як я приказка «риба гниє з голови», Так і будь-які людина, яка знайома з стратегією і тактикою ведення воєнних дій, вам скаже, що перед питаннями постачання, перед питанням зброї, перед питанням кількісного складу армії є найбільш важливе що? Питання керівництва. А основна проблема – це на стадії прийняття рішень. От ця стадія була пропущена, тому що було необхідно приймати вчасне рішення. Наприклад, ви говорите, міліція була на тому боці. Коли була перша зрада з боку силовиків, генерал Петрулевич, голова Луганського СБУ, здав 1500 одиниць зброї, коли ще були беззбройні ці сепаратисти. 1500 одиниць зброї він здав повністю Луганське СБУ. І окрім того, говорять про зброю, мало хто знає, що він ще були здані шифри там. Так от, якби тоді, як я вимагав, а я вимагав відразу, щоб його відсторонили і щоб був суд. Зрештою, після тижня моїх вимог його відсторонили, але він досі не сидить. От якби його тоді посадили показово, то міліція на Луганщині і на Донеччині би подумали, чи можна здавати зброю сепаратистам. Але цього не було зроблено. Для цього потрібно було просто рішення, прийняття рішення. Тому я завжди кажу, що основна проблема зараз це на рівні керівництва. І я недаремно згадав про РНБО. Ну подивіться, у нас зараз фактично загроза територіальній цілісності. Якби був введений воєнний стан, який вже ми розуміємо, не введуть, тому що бояться, була би чітка ієрархічна структура. Воєнні адміністрації внизу, далі Генштаб, далі Верховний Головнокомандуючий. Зараз у нас керує АТО, ви бачили коли-небудь генерала Грицака? А от у нас зараз в четвер засідання, закрите засідання Верховної Ради, де запросили міністра оборони. Вибачте, а АТО керує не міністр оборони, не міністр внутрішніх справ. Генерал Грицак, якого ніхто не бачив, заступник голови СБУ. Відповідно, от проблема координації, вона існує. Так от, Бог з ним, злякалися вводити воєнний стан, але існує державний конституційний орган Рада національної безпеки і оборони, яка відповідає за координацію дій. Формально її керує керівник, це президент, а безпосередньо постійно, щоденно займається координацією секретар Ради національної безпеки і оборони. 7 серпня Андрій Парубій подав відставку. З 7 серпня у нас головний орган, який повинен координувати дії силовиків, без секретаря, тобто без координатора. Ну як так можна? От звідси, через відсутність координації, у нас ідуть втрати. Далі, Прифронтові зони. У нас Харківська обласна державна адміністрація без керівника. Це одна з прифронтових областей, звідки ми знаємо, що постійна інформація, що на півночі Криму зосередження війська, вони можуть подати на Херсон, в Херсонську область. Вибачте, а хто прийматиме рішення в Херсонській області давати відсіч, якщо там нема голови Херсонської обласної адміністрації? Ну як так можна? Це ж банальні речі, і вони не залежать ні від виборів, ні від російського тиску, ні від лісових доріг, як ви кажете. Це проблема керівництва. Набратися мужності, зробити висновок і прийняти рішення. Ось з цим у нас найбільше проблем.
Зрозуміло, от ми, тобто ви говорите про одну людину, так? Про рішення одної людини, яка повинна це рішення прийняти. І ця людина є президент України, правильно я розумію?
Ну, на горі виконавчої влади стоїть президент України, і він повинен показувати приклад. Якщо у нас якісь зрадники є там в Генштабі, та, якщо у нас є якісь зрадники, які приводять до смертей, тисяч смертей, то вони повинні бути зазначені. Якщо якась людина не впоралася з роботою, вона повинна бути відсторонена.
Скажіть, будь ласка, а як, до речі, до слова, зараз Гелетей кілька днів тому сказав, що він там оголошує створення таємної поліції, якогось СМЕРШу там всередині Міноборони.
Подивіться, у нас
Ну от він же не перший місяць уже на посаді. Що йому заважало раніше це зробити, знайти цих зрадників Міноборони?
Я ще раз доведу аналогічно. Ну, коли зараз я 2 дні тому читаю, що батальйону Донбас нарешті виділяється важка техніка, я перепрошую, а де ви раніше були, чому вона раніше не виділялась, чому вони користувалися лише стрілецькою зброєю? Я особисто був в Айдарі, бачив, що вони воюють трофейною зброєю, і нема постачання. Нагадаю, нам колись показували, що заступник голови адміністрації, олігарх і великий бізнесмен, керівник нашої ряби, пан Костюк, претендент на посаду міністра оборони, що він великий менеджер в постачанні. І саме тому його беруть на посаду заступника голови адміністрації, щоб він займався постачанням. Так? Я перепрошую, чому звертаються не лише добровольчі батальйони, а військові підрозділи з проханням їм навіть шкарпетки купити. Не лише бронежилети і тепловізори, а шкарпетки і саперні лопатки. Це при тому, що коли Кабмін попросив додаткових 16 мільярдів, щоб Верховна Рада видала на війну, вони були проголосовані і були виділені. Де ці кошти? Куди вони йдуть? Тобто, де у нас проблема? Де проблеми в керівництві? Чому вони не вирішують? Чому нема кадрових змін? Якщо хтось не впорався, нехай добровільно піде у відставку. Добровільно.
Не підуть. Не того тіста люди.
Ну, якщо не йдуть добровільно, значить їх треба міняти.
Олеся, тепер я хочу, щоб ми поговорили про майбутнє, що далі робити. Дивіться, німецьке видання «Шпігель» цитує слова одного генерала натівського, не називають, хто це, але ці слова були виголошені на екстреному засіданні генералітету НАТО напередодні саміту. Він каже, що у військовому плані конфлікт Києва вже програно, що Порошенку лишається тільки приймати власне умови на переговорах, які будуть нав'язувати Україні. Мовою війни це називається перемогою Росії. Як ви до цього ставитеся? І як ви ставитеся до того, що кажуть, що, можливо, треба було вже більше і більше голосів про те, що, можливо, треба віддати, відмовитися від так званих цих територій ДНР і ЛНР, для того, щоб фактично це не було не тільки щоб не гинули наші люди, а для того, щоб це не було удавкою, пасткою для України, як вчора написав Віталій Портніков.
Я вам скажу, що я був не лише в фронтовій зоні в містечку Щастя, а був і на звільнених вже територіях. І ті, хто кажуть, що на звільнених територіях народ за Росію, вони просто брешуть. Я бачив, як проукраїнські налаштовані люди не лише по селах, а й в містечках там і в Сватові, і в Старобільську, які спеціально показово одягають українську символіку. І от тоді питання, а їх здадуть, їх зрадять? От Новоазовськ віддали, ну, аргументація, щоб не гинули українські вояки, і тому звідти був дана вказівка відступити. Та? Новоазовськ – це місто, колишня казацька станиця, Новобудьонівська, перед тим Новомиколаївська, звідки мій рід, 200 років, який там жив. От його здали зараз. А Маріуполь здадуть? От за вашою схемою, що от потрібно віддати. Маріуполь здадуть, а Бердянськ, а Мелітополь, бо Путіну ж захочеться ще залізницю до Крима. Та? А от якщо здадуть північ Луганщини, а Харків здадуть чи не здадуть? Тобто, де межа, яку захоче, як ви кажете, з перемогою піти Путін? Де межа, яку керівництво держави буде готово, демаркаційна лінія, віддавати?
Зараз
І як дивитися в очі тим людям, які будуть за межею цієї демаркаційної лінії?
На переговорах у Мінську контактної групи нашої і терористів від ДНР, ЛНР було вже озвучена ця територія, яку вони хочуть, нібито вони спочатку говорили про окремий статус якийсь, потім вони сказали вже про незалежність і державність, але йдеться про там окремий статус всередині України. Якщо ми даємо цей статус, ми даємо фактично руському міру будувати плацдарм на території нашої країни. Цей плацдарм не дозволить розвиватися Україні. Це буде територія руського міра, від якого просто захлинеться Україна.
Ну, ви правильно абсолютно говорите, що один з планів Путіна – це створення так званого Придністров'я всередині України.
Який буде абсолютно контролюватися з Кремля і не даватиме Україні просуватися ані в НАТО, ані в ЄС, ані розвивати українську культуру.
Не в ЄС, не
Відповідно, це буде така територія, фурункула, який буде мати право вето на будь-що. І тоді Україна як геополітичний власне гравець на території Європи не існуватиме.
Олесь, що би робили з цим?
Всі будуть домовлятися з Кремлем, з Путіним. Тому іншого шляху, аніж українська перемога, нема.
Що з цим робити?
Ми так само розуміємо, що збройна Україна протистояти самостійно Росії не може з точки зору, ну, тому що вони мають ядерну зброю, і те, що так само в війну не хочуть влазити ні Європи, ні Америки, тому що всі бояться ядерної війни з Росією.
Скоріше наш ніхто не буде. Так? От така ситуація.
Тому єдиний шлях, як на мене, це абсолютно економічний бойкот.
Що робити?
Те, що не розуміє навіть зараз українське ще керівництво. Вимога економічного бойкоту з боку західного світу, грубо кажучи, як Північна Корея, яка не має економічних стосунків з рештою світу. От якщо світ не може наважитись на війну, і це факт, і це зрозуміло, бо це тисячі жертв, але дозволити собі припинити економічні стосунки з агресором, я думаю, що це єдиний правильний шлях. Тому що інакше це буде заохочення. Як свого часу в Мюнхені заохотили Гітлера, то будь-які поступки Путіну, він не заспокоїться. Ви думаєте, він заспокоїться на цій частині Луганщини і Донеччини, які вони зараз окупували? Ні, ви бачите, він йде далі. Донецький аеропорт. Після того він захоче знову піти. Краматорськ, Дружківка, Слов'янськ звільнений. Після того візьме Луганщину, Донеччину, він піде далі на Харків і на Одесу.
Тобто наш шлях тільки перемагати, перемагати на цій території.
А іншого шляху нема. Це агресор, це Гітлер. Путін – це Гітлер, який не може зупинятися. У нього він не лише думає тепер про рейтинг, а про своє місце маніяка в історії. І він готовий померти, але залишитися переможним маніяком. І іншого шляху, аніж економічна блокада, нема. А от до цього, на жаль, у нас політичні еліти, які зав'язані з олігархами, не готові. Вони хочуть однією рукою розмовляти з Путіним, а іншу торгувати з ним. А так не буває.
Ні, я думаю, що вже вони вже не буває. Я думаю, що вони переконалися, що це вже неможливо.
Ну, на жаль, я володію трошки більше інформації про те, хто з наших олігархів і зараз має вигідний бізнес з Росією. І це дуже дивно.
Олесю, дякую. Я думаю, що треба закінчити на тому, що нам треба перемагати, іншого шляху немає. І я думаю, що це добра нота, на якій ми таку непросту розмову завершимо. Олесю, дякую, що були гостем окремої думки. Олесь Доній, народний депутат України, представник депутатської групи «Суверенна європейська Україна», був гостем окремої думки. Дякую, що були з нами. Дякую.